До Дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Коломиї відбулася піша хода. Коломияни пройшлися колоною від пам'ятника Шевченку і до кладовища на вулиці Степана Бандери. Там відбулася панахида за загиблими січовими стрільцями.
Слава Україні! Героям слава! Колона рухатиметься по вулиці Мазепи на вулицю Бандери. Україна! Героям української нації! Слава! Слава! Слава нації! Україна! Героям січового стрілецтва тричі! Слава! Слава! Слава!
Сьогодні ми вшановуємо листопадовий зрив, пам'ять січових стрільців, котрі у далекому дев'ятсот вісімнадцятому році створили Західноукраїнську Народну Республіку.
Це була армія, приклад якої є неповторний. Ні одного випадку мародерства, ні одного випадку насильства, ні одного випадку зневаження полоненого. Це така була армія. Залишена після себе слава. Слава Україні!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Героїв національно-визвольних змагань, яким ми сьогодні поминання творимо, що віддали життя своє за свободу і незалежність України.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Учні шкіл та вищих навчальних закладів зібралися тут з гронами калини та свічечками для того, щоб вшанувати світлу пам'ять тих воїнів, які загинули за нашу з вами волю, за нашу з вами українську державу.
Бо ми тую стрілецьку славу збережемо.